п'ятдесятитрирічний чоловік загинув у Херсоні внаслідок російського удару. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Вранці окупанти атакували Дніпровський район міста. Наслідки обстрілу уточнюють. дев'яносто чотири ворожих безпілотники знищили цієї ночі наші оборонці неба, повідомили у повітряних силах. А загалом росіяни запустили по Україні сто двадцять вісім дронів із Курська, Орла, Міллерово та Приморсько-Ахтарська в Росії. П П О працювала на півночі, півдні та сході країни. Влучання зафіксували на одинадцяти локаціях. сорокавосьмирічний чоловік постраждав внаслідок російської атаки на Запоріжжя. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Вранці окупанти вдарили дроном по легковому автомобілю у Гуляйполі. Наслідки обстрілу ще уточнюють. І троє людей постраждали на Дніпропетровщині внаслідок ворожої атаки. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни вдарили дронами по Нікополю. Снаряди влучили у приватний житловий будинок. Там зайнялася пожежа. Двох людей ушпиталили. Також постраждав шістдесятирічний чоловік у Томаківській громаді. Наслідки уточнюють. Енергетичну інфраструктуру Одещини росіяни атакували дронами цієї ночі. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок влучання по критичних об'єктах зайнялися пожежі. Також пошкоджені складські приміщення та адміністративні будівлі. Попередньо люди не постраждали. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати займання. Крім Одещини, росіяни завдали також ударів по енергетичних об'єктах Харківської, Дніпропетровської та Запорізької областей, повідомили в Міністерстві енергетики. Через атаки у більшості регіонів України ввели графіки знеструмлень. Тож сьогодні із восьмої ранку до дев'ятої вечора діятимуть черги для населення, а для промислових споживачів та бізнесу до десятої вечора. Росіяни вдарили по житлових будинках на Сумщині. Як повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій, цієї ночі окупанти атакували дронами Верхньосироватську та Шосткинську громади. Внаслідок влучань загорілася пожежа у житловому секторі. Пошкоджена літня кухня та господарська споруда. Також зруйноване нежитлове приміщення. Попередньо люди не постраждали. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати загоряння. Житлові будинки загорілися на Харківщині внаслідок ворожої атаки. Про це повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій.
Вночі окупанти вдарили дронами по Вільхуватській громаді. Снаряд влучив у чотириповерховий житловий будинок. Пошкоджені двадцять квартир. Також зафіксували влучання російського дрона у приватну оселю у Великобурлуцькій громаді. Крім того, внаслідок ворожого обстрілу загорілося сільськогосподарське підприємство у Шевченківській громаді. Попередньо люди не постраждали.